Друзі, всіх вітаю. Григорій Пригеба, В П О України. Бачите, приїхав на офіс, подивився, е, кажуть: "Гляньте, Григорій Валентинович, е, Луганська область працює, машини передають уже на фронт, на сто одинадцяту тероборони". Ну, які затрати тих машин? Мільйона по полтора? Кожна автівка стоїть. Ну, якщо у нас є благодійники, Руслан, я от запитати в тебе хочу, а скільки В П О України, Фонд за Луганщину вже передали е, без навантаження такого, знаєш, на бюджет автівок? Причому автівки це за цей рік тільки.
Більше сімдесяти. Тільки за цей рік.
За це, а взагалі з двадцять другого року
Та дуже багато. Там же ж передавали ми і Д С Н С, і лікарняним, і З С У.
і вантажівки, там все було.
Там все було, да.
А это вот это э, в этом году тільки вже бі- ну от останнє привозили, я знаю, п'ятдесят чим-то автівок.
Більше сімдесяти. п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, щось таке.
Це допомога з Тайваню, да?
Да, там були і вантажні автівки, і подскори, чи швидкі допомоги.
Е, і вони свіжак же там, чотирнадцятий, п'ятнадцятий.
чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий, шістнадцятий, ті, що швидка допомога, перероблені вже, вже вони готові.
Е, Щось платили ми за це чи ні?
Нічого не платили.
Це благодійники, які надають допомогу Україні. Лисогор, може, ти чогось не знаєш? А чого ви не звертаєтесь до В П О України? Ти не знаєш, що є таке громадське об'єднання е, В П О України? Засновники наші земляки. Ні, не твої земляки, не з Дніпра, не з Житомира, з Луганщини. Руслан Горбенко, Максим Ткаченко. З Донецької області, самого Донецька Сергій Козир. Ви про це знаєте? Я десь хоч би побачив у вас на сторінках, що безкоштовно приїхало п'ятдесят чотири автівки і поїхали на фронт. Лисогор, ні за гроші платників податків. Це дур, дурень тільки може це зробити. Там ще ви хоча б по- написали, яка ж ціна. Я подивився, ці Peugeot десь мільйон триста, мільйон чотириста. Хоч ознакомьтесь, е, покажіть, по чому вона вийшла для платників податків, для нас. Чи ви від себе особисто даруєте такі автівки? Або від громади, можливо, так я от громада Луганщини хотів би знати. Ці понти вже надоели всім, хлопці. От эти понти для приїжджих покупати за непризначенням сьогодні. Да, це не за призначенням. Ви повинні в першу чергу забезпечити переселенців. Область не працююча. Область окупована. І тільки переселенці. Крапка.
Ви не маєте морального права щось витрачати навіть на Збройні Сили України. Підтримувати своїх земляків, да, збирайте коштів со своєї зарплатні і давайте допомагайте. А в бюджет п'ятак свій не суйте, поки у вас є нужденні, голодні, ті, які повертаються сьогодні на окуповану територію, тому що ви їм тут нічого не дали, не купили ні одного квадратного метра житла для інвалідів, для багатодітних, для мамочок, які ходять сьогодні як нужденні, побірушки. Ви бомжів сьогодні породили по всій Україні, або за кордон, або на окуповану територію. І для мене сором сьогодні, коли я узнаю, що на Луганщину повертаються старики. Тому що діватися нікуди, люди добрі. Що їм робити? А цей показує, ми автівки купили. Так от кожна автівка шістнадцять домов. Те люди, щоб не повернулися, інваліди, надо було купити би шістнадцять квартир, даже не домов. А я думаю, біля тридцяти домов в селі можна було би купити. Як хто би захотів поїхати і займатися сільським господарством. Отакі діла, ребята. Отака влада в нас. Бачите, само, самотужки вона приймає рішення без нас. І ми кажемо, що все буде Україна. Обов'язково буде. Но без цих похідків.